Всім привіт! Я рада вас вітати на каналі SweetTrainingFit. І сьогодні в нас пілатес. Ми починаємо. Вихідне положення лежачи на спині. Ноги тейблтоп. Скрутка до початку лопаток. Працюємо глибокий вдих, п'ять ударів, глибокий видих, п'ять ударів. Права сотня. Корпус статичний. Намагаємось працювати в плечовому суглобі і тазостегновому. Працюємо вісім повторень або вісім циклів дихання. Ми закінчили. Стопи флекс. Працюємо глибокий вдих. І на видих через осьове витяжіння потяглися вперед. Вдих. І артикуляція хребта дуже плавно поклала себе донизу. Roll up, roll down. Вдих. Ви можете працювати в комфортному для вас темпі, в темпі вашого дихання. Видих. Вдих, потяглися. Розтягаємо хребет. Потяглися догори, вдих. І артикуляція хребта, видих. Працюємо шість-вісім повторень по два цикла дихання в кожному.
Ми закінчили. Переходимо до наступної вправи. Піднімаємо ноги в стелю, руки вздовж тулуба. І я малюю миндалинку. Роловер від себе. Коли ноги відвожу від себе, зверніть увагу, що поперек у вас в легкому торканні з підлогою. Отут вдих, будь ласка, і поперек в легкому торканні по черзі підняли ноги до паралелі, подовжили. І на видих поступово, ніби розсаджуючи кожний хребець в крісло в театрі, розтягаємо, подовжуємо і опускаємо ноги. Вдих. І провокація підйому плеч. Будь ласка, зверніть увагу, не працюйте шиєю, головою. Ми працюємо тулубом. Видих. Вдих, потяглися, шість-вісім циклів дихання. Амплітуду можна зменшити, можна зменшити кількість повторень. Ми закінчили. Працюємо далі. Працюємо з мобільністю локально тазостегнового суглоба. Зверніть увагу, в мене в роботі одна нога. Я поклала руки на таз для того, щоб зафіксувати його статичне положення і намагаюсь працювати локально в суглобі. Малюю чотири цикли дихання за годинниковою стрілкою і чотири цикли дихання проти годинникової стрілки.
Змінили робочу ногу, тіло статичне. Працюємо півкола, вдих і півкола видих. Півкола вдих, видих. Темп комфортний для вас. Змінюємо направлення. І ще чотири цикли дихання. Протилежний бік. Ми закінчили. Переходимо до наступної вправи. Зверніть увагу, я збираю руки за головою, так, щоб мої великі пальці лежали на шийному відділі. Я виконую вправу витяжіння однієї ноги. Ноги в положенні тейбл-топ. Я виконую скрутку до початку лопаток і витяжіння однієї ноги. Вдих і робота видих. Вдих,
Happens all the time.
видих.
And all the thoughts they creep all across my spine. I can't really sleep. Happens all the time.
Ми закінчили.
And all the thoughts they creep
Працюємо далі.
across my spine.
Модифікація вправи крісло-гойдалка. Сидимо на сідалічних буграх від маківки до куприка, одна рівна лінія, і намагаємось за допомогою сильних м'язів ніг підняти і розігнути їх в колінному суглобі. Руками ми не витягаємо ноги і не піднімаємо. Ми підтримуємо торкання з ногами, намагаючись дати їм змогу попрацювати самостійно. Баланс.
Працюємо далі. Витягаємо ноги, стопи флекс. Працюємо вправо витяжіння хребта. Глибокий вдих, руки догори. І видих, ніби витягаємо футболку штанів. Вдих. І маківкою за руками потяглися вперед. Вдих, видих, вдих, видих.
Really see time, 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 just killing time. I can't, I can't, I can't, I can't, I can't. All thoughts they creep.
Ми закінчуємо.
Across my spine.
Змінюємо вихідне положення, переходимо в роботу на живіт. Ноги на ширині тазостегнових суглобів, п'яти дивляться догори. Від маківки до куприка одна рівна лінія, осьове витяжіння. Руки зібрані до тулуба, долоні стоять під плечовими суглобами. Працюємо глибокий вдих і модифікація вправи либідь. Малий либідь. Відштовхуємось від підлоги.
They creep all across my spine.
Видих, вдих, видих, вдих, видих, вдих. Йдемо далі.
Ліктьові суглоби залишили під плечовими. Спина рівна, шийний відділ подовжений. Працюємо вдих і три видихи, три удари, ніби п'ята хоче доторкнутися до сідниці. Видих, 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 вдих, зміна ноги. Видих, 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 вдих, видих, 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 вдих, видих, видих, видих. Не провалювайте грудний відділ вниз, намагайтесь руками відштовхнутися від підлоги. Працюємо далі. Опускаємось донизу, руку витягаємо вперед. Працюємо глибокий вдих і на видих кут в ліктьовому суглобі. Більше дев'яноста лікті намагаємось дотягти до спини, спина таз. Працюємо в паралелі з підлогою і підключаємо в роботу по черзі праву ліву ногу. Видих, вдих, потяглися в різні боки, видих. Піднімаючи рівну ногу, намагайтесь підняти і стегно з підлоги. Працюємо далі. Змінюємо вихідне положення. Переходимо на спину. Ноги догори. І виконуємо вправу велосипед. Ровер. Глибокий вдих, видих. Якщо не виходить працювати в тому положенні, в якому показую я, опустіть, будь ласка, таз на підлогу і виконуйте вправу велосипед в такій модифікації. Якщо не виходить працювати зі стопою, не працюйте. Працюємо суто ногами. Вдих, видих, працюємо вперед, вісім циклів дихання і потім повертаємось назад, теж вісім циклів дихання.
Поволі опускаємо таз і переходимо в роботу далі. Стопи флекс, вихідне положення сидячи. Ноги на ширині тазу стегнових суглобів. Маківкою потяглися догори, осьове витяжіння. Ми працюємо в витяжіння шийного відділу. Спираємо руки за головою, великі пальці в нас лежать на шийному відділі. І акцент на витяжіння шийного відділу. Вдих і видих. Вдих, видих. Переходимо в роботу далі. Змінюємо вихідне положення. Позиція на чотири. Ноги на ширині тазу стегнових суглобів. Кут в колінному суглобі дев'яносто градусів, долоні під плечовими суглобами, спина в нейтральному положенні, осьове витяжіння від маківки до куприка, одна рівна лінія. Одночасно піднімаємо з підлоги праву ліву ногу, працюємо по задній діагоналі, при цьому намагаючись тримати тіло статичним, працюємо в плечовому та тазостегновому суглобах. Вдих і видих. Потяглися в різні боки. Видих.
I'm about to lose it the second time. It's a tricky, tricky, this little one too. What if it is a lunatic?
Змінюю робочу діагональ. Якщо важко стояти, підкладіть, будь ласка, під коліно щось м'яке, подушку. Якщо не виходить працювати одночасно рукою і ногою, будь ласка, в пріоритеті нога. Переходимо в роботу далі. Зверніть увагу, я ставлю стопи на пальці. Працюємо вправо. Модифікація вправи планка. Лицем вниз. Вдих і видих. Вдих, легке торкання, видих. Намагаємось тримати нейтральне положення в спині. Видих, вдих, видих. Переходимо в роботу далі. Зверніть увагу, я змінюю положення. Віджимання. Руки ставлю ширше плечових суглобів. Від маківки до куприка одна рівна лінія. Віджимання від е, колін. Від підлоги ноги стоять на колінах. І працюємо чотири, шість, вісім циклів дихання, як вам зручно, на ваш розсуд. Працюємо вдих і видих, вдих, видих. Намагаємось тримати тіло статичним. Закінчуємо.
Вихідне положення сидячи. Вирівняли ноги, стопи флекс на ширині тазу стегнових суглобів, осьове витяжіння. Відкриваємо руки так, щоб ви бічним зором бачили долоні. Працюємо з ротацією в поперековому відділі. Глибокий вдих і видих. Якщо ви не сидите на сідалічних буграх, будь ласка, зігніть коліна, сядьте вище, перевірте цей нюанс. Легка ротація вдих, видих. Наступна вправа, вправа пила. Працюємо глибокий вдих, ротація в попереку і рівною спиною. Легкі три коливання і три видихи. Рука тягнеться до внутрішньої поверхні стопи протилежної ноги. Вдих, видих, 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 вдих, видих, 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 вдих. Спина рівна. Ми закінчили. Працюємо глибокий вдих, видих. Ще один вдих і видих. Дякую за увагу! Підписуйтесь на наш канал SweetTrainingFit. Ставте свої вподобайки. До побачення, до нових.